Ми веселі няшки, няшки, розумняшки, розумняшки все вивчають, розумняшки розважають.
Привітики! Я тебе хочу де з ким познайомити. Це гном синього кольору. У нього є фарба синього кольору. Синій гном і синя фарба. Це його брат, гном жовтого кольору. У жовтого гнома є фарба жовтого кольору. Жовтий гном і жовта фарба. А це гном червоного кольору. І у нього є фарба червоного кольору. Червоний гном і червона фарба. Тільки подивись, ще один гном. Він зеленого кольору. Зелений гном і зелена фарба. Привітаємось з гномами. Синій, жовтий, червоний, зелений. Фарби гномів перемішались. Давай разом знайдемо, де чий колір. Синій, жовтий, червоний, зелений. Ха-ха, чудово! Гномам фарби потрібні, щоб зорі розфарбувати. Синій гном синьою фарбою розмалює зірку синім. Жовтий гном жовтою фарбою розмалює зірку жовтим. Червоний гном червоною фарбою розмалює зірку червоним. Одна зірка ще не розфарбована. Зелений гном візьме зелену фарбу і розмалює зірку зеленим.
Синій, жовтий, червоний, зелений. Оце так! Справжня кольорова пригода. Бувай! Приходь до нас навчатись. Переходь за посиланням під відео. В школі Розумняшок цікаво і весело. А щоб не пропустити нові пригоди, підписуйся на канал, натискай на дзвіночок і лайк, якщо сподобався мультик. Розумняшки! До нових зустрічей!